Друзі мої, вітаю вас усіх і в першу чергу хочу вас усіх подякувати. Тому що ми кожної неділі у нас є можливість з вами, з вами зустрітися, і ми працюємо для того, щоб Слово Боже поширювалось, розповсюджувалось, і сподіваємося, що ці наші зусилля, вони не марні, не пусті, вони приносять духовну користь для всіх вас, ті, хто дивиться це відео, ті, хто є вже підписником цього каналу, тому що ви та в якомусь сенсі інтернет-паства, така собі духовна аудиторія, задля якої ми, ми працюємо і сподіваємося, що наша праця має Боже благословіння і вона буде приносити добрий плід у вічність, як колись писалось у Євангелії. Наразі у нас е, читання, одне із заключних читань послання до Ефесян апостола Павла. М- уривок цікавий. Сподіваюсь, і е, ті духовні висновки, які ми зможемо зробити, вони також будуть для нас важливими. Будьте міцні в Господі, в Його могутній силі. Зодягніться в повний обладунок Божий, щоб протистояти диявольським підступам. Ми боремось не проти людей, не проти плоті і крові, а проти правителів, володарів темряви цього світу, духовних сил зла на небесах. А тому зодягніться в повний обладунок Божий, щоб змогли ви протистояти, коли настане лихий день, і вистояти, перемігши все. Тож будьте стійкими, підпережіться паском правди, а праведність візьміть своїм панцирем. І щоб мати стійку опору, взуйтесь у добру звістку про мир. А також візьміть віру як щит, за допомогою якого ви зможете зупинити всі вогняні стріли лукавого. Візьміть спасіння своїм шоломом, а мечем духа – Слово Боже. У минулому життя людей було незрівнянно складнішим, аніж наше. Постійні небезпеки, хвороби, голод, бідність, безправ'я, насилля, війни без жодних правил і обмежень – все це могло по декілька разів за життя випасти на долю однієї людини. І те, що ми зараз переживаємо як трагедію і катастрофу усього життя, для людини минулих часів могло бути повсякденністю. Притому людина цілком обґрунтовано розуміла, що кращої долі їй чекати нічого. Сучасні люди, які завдяки розвитку цивілізації, економіки, права, звикли до такого розміреного, прогнозованого життя, в якому, звичайно, залишаються, ну, нерозв'язні ситуації, але їх стає дедалі менше, то сучасним людям важко сприйняти слова апостола настільки живо, як їх сприймала людина минулого.
Такий стан речей, в першу чергу, пов'язаний із тим, що ми і люди минулого, коли жив, власне, і апостол Павло, ми живемо цілком у різних ситуаціях, і образи повсякденного життя, до яких звертається апостол, для нас і для них вони будуть різними. Хоча потрібно зазначити, що українці наразі стають певним виключенням, адже реальність війни, в якій ми знаходимося вже не один рік, вона підводить нас безпосередньо до того образу, який використовує апостол Павло. Бо для нього, серед іншого, християнин – це воїн. Воїни зараз в Україні складають значну частку суспільства і велика їм вдячність за те, що вони боронять наші кордони і бережуть наш мир і, і спокій, і територіальну цілісність. І ми їх, звичайно, бачимо набагато частіше у повсякденному житті, аніж раніше. І така ж була доля у апостола Павла. Тому що коли він писав своє послання до Ефесян, він же ж знаходився уже в Римі і в ув'язненні. І вдень, і вночі з ним поруч був солдат, щоб Павло не втік. І в міру того, як Павло пише послання, оці обладунки воїна, воїна, які змінювалися, але ж їх однострій, він же був однаковим. І оці обладунки воїна, вони почали у апостола викликати певні роздуми. Павло бере одну за одною деталь із обладунків римського воїна і тлумачить їх у християнських поняттях. Цікавий, до речі, підхід. Апостол послуговується не тим образом, який буде більш зрозумілим його читачам, а тим, який він бачить перед собою щоденно. Поясом, пише апостол, для християнина є правда, а праведність нехай слугує захистом. Надіте взуття, з е, яким зручно крокувати вперед, то є Євангеліє про мир. Віра нехай стане щитом, за допомогою якого можна, за допомогою якої можна відбити спокуси лукавого, а їх апостол порівнює із вогняними стрілами. Спасіння у нього асоціюється із шоломом, а Слово Боже із особистою зброєю, із мечем. Усе, що слугувало для вільного руху, захисту або нападу римського солдата, апостол переносить на реалії духовного життя християнина. І оце найголовніше, як мені здається, апостол веде ж мову саме про духовний аспект христия... боротьби християнина. Беззаперечним доказом цього служать наступні слова. Ми їх вже чули. Нагадаю, ми боремося не проти людей, не проти плоті і крові, а проти правителів і володарів темряви цього світу, духовних сил зла на небесах. До речі, цікаво, що апостол, згідно тогочасних юдейських уявлень, поміщає лукавих духів у надземну небесну сферу. Ми вслід за елліністичною, тобто давньогрецькою культурою, звикли себе і нашу землю поміщати посередині між вищим світом, який вважався божественним, і е, нижчим світом, оцим світом лукавих духів, а які знаходились там десь внизу. А юдеї думали дещо навпаки, що лукаві духи, вони навпаки не внизу там, а вони ширяють десь в височині і зашкоджують людям сходити у небесні найвищі обителі. Вони, так би мовити, не скільки тягнуть нас вниз, скільки заважають піднятися вгору. Проте це все насправді дрібниці культурних е- особливостей різних релігійних систем, і всі ці образи, ну, лише плід е- людської уяви. А фактом, об'єктивним фактом, залишається інше. Ми ведемо боротьбу. Боротьбу з тими самими лукавими духами, куди б ми їх в своїй картині світу не поміщали. До речі, про один із аспектів цієї теми духовної боротьби ми вже випускали відео, посилання ви зараз бачите, воно є і в описі, можна його потім буде передивитися по закінченню цього відео. Я особисто намагаюсь завжди бути обережним у своїх судженнях, але мені здається, що зараз християнська спільнота дещо недооцінює серйозність оцих духовних е, спокус і важливість е, духовної, такої духовної боротьби і самоконтролю. Як мені бачиться, інколи духовна боротьба, вона зводиться на нівець е, у когось. Бо людину запевнили, що спасіння вже у неї в кишені і робити особливо нічого не потрібно. В інших випадках ми зустрічаємося із тими ситуаціями, коли духовна боротьба зводиться лише до зовнішніх обмежень. Наприклад, там не вживати окремі види їжі або читати молитви на протязі досить довгого часу. Тут я підкреслюю, не молитися, а саме прочитувати молитовні тексти. Так, начебто фізичний дискомфорт автоматично буде покращувати наш духовний стан. На жаль, цього не відбувається. Аби це було, це було б добре, але так не буває. Всі ці крайнощі е, насправді легко об'єднати, бо вони лише здаються протилежними, а насправді вони дуже схожі, бо в них є одна спільна, але дуже важлива риса – це спрощення. Коли духовне життя вважається чимось цілком зрозумілим, таким, яке не, е, таким, що не потребує складного мислення. Але пізнай самого себе, пам'ятаєте? Таким був один, е, один із написів на стіні іще давньогрецького храму язичницького богу Аполлону в Дельфах. Або дбай про своє життя і вчення, наставляє свого наступника Тимофія апостол Павло. Тож історія церкви має десятки, сотні, мабуть, тисячі відомих прикладів того, коли люди всерйоз переймались своїм внутрішнім устроєм і через невдачі і падіння досягали духовного результату. Їх досвідом варто скористатися, особливо тих, хто жив у близький до нас, до нас час наших сучасників.
Бо скільки б ми не говорили про богослів'я, а я завжди акцентую важ... про його важливість, скільки б ми не читали Писання, а кожного разу, коли ми з вами зустрічаємося, ми тільки те й робимо, що його читаємо. Або скільки б ми не займались благодійністю, тут кожний ею, нею займається в міру своїх сил і можливостей. Нам праці над внутрішнім вдосконаленням не уникнути. Не уникнути. І тут нам, як завжди, важливий оцей принцип інклюзивності. Ми не обираємо щось одне із важливих аспектів християнського життя, а намагаємося і а, а, а разом із тим нехтуємо усім іншим. Ми, навпаки, намагаємося приділити увагу різним аспектам християнської праведності, об'єднуючи їх у своєму житті. Уважність до того, що відбувається в моїх думках, які мої побажання там всередині, чим наповнене моє серце, який я в кінці кінців насправді, ось що не повинно проходити повз нашої уваги. А боротьба із спокусами – це взагалі неодмінна риса християнина, який виборює право називатися і бути дитям Божим. Так що працювати нам з вами, шановні друзі, є над чим, тим більше, що Господь рівень самовдосконалення для нас підняв досить високо. Будьте досконалими, каже він, такими, як Отець ваш Небесний.